Добрий день, любі друзі, підписники та гості каналу. Сьогодні обговорювали в спільноті томатолюбів таку штуку, як синя ніжка на розсаді. Тобто виникає питання, чи якщо у розсади синя ніжка знизу, це добре чи це зле? Скажу наступне. <clears throat> Якщо ваша розсада належить до сортів з антоціаном, таких як мулатка, дебарао чорний, чорна грушка, фіолетовий, пляжний чері темний, зебра чорна, вернісаж чорний, це у мене чорний принц. Тобто ті томати, які з антоціаном, такі от коричневі, коли вони виростуть, то тоді ваша розсада має виглядати ось так. У неї ніжка суцільно чорна має бути. Лиш на вершечку, саме вершечок, там, де найсвіжіші листочки і стовбур, то тоді воно там не дуже чорне. Так само у цих сортів темні листочки. Ну, це у мене кумато. Кумато сін у мене з живої помідорки. Так ось, якщо у вас сорт темношкірий, скажімо так, з антоціаном, довго росте, вони переважно середньопізні або пізні, то він має бути весь чорний. Якщо ваш сорт який-небудь інакший, тобто це ефемер, і він має знизу лишень трошечки такого синього відтінку фіолетового, і особливо на листочках, це означає, що ваш томат не засвоює фосфор. Фосфор не засвоюється, коли лове серце червоне, червоне, не чорне. Фосфор не засвоюється тоді, коли холодно, менше 12 градусів, перестають засвоїтися речовини і мікроелементи з ґрунту, і знизу синіє ніжка у розсади. Тобто, якщо ваша розсада ось така йде, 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 а потім синє, це означає, що ножки її були в холоді. Це зовсім не означає те, що вона закалена. Це означає лише те, що їй було холодно. Тому що закалена рослина, вона може виглядати по-різному. Закалка – це обробка сонцем, вітром і в тому числі трошки нижчими температурами, але при правильному засвоєнні фосфора закалка не призведе до посиніння ніжки. Покажу вам рослину, яка куплена була мною розсадою на базарі. Трошки підмерзла, але вона не мала зовсім синьої ніжки, а наші люди чомусь думають, що розсада має мати синю ніжку. Професіонали, які вирощують на продаж розсаду, тобто хто цим займається і за рахунок цього живе, вони вже стараються підморожувати прямо в холод виносити цю розсаду і таким чином, тому що покупці люблять синю ніжку. Насправді синя ніжка означає зовсім інакше, що рослина не засвоїла все, що треба з ґрунту, тому що холодно, вона не може то засвоїти.
Де взяти фосфор, щоб наша розсада не синіла? Монофосфат калію, вміст фосфору тут 52%. Добриво для розсади від чистого листу. Вміст фосфору отут у нас 30%. Плантафол буває, коли перша цифра не 0, а, наприклад, 30. Або буває і в інших виробників фосфор показується зазвичай першою цифрою. Що це нам дасть? Наша розсада перестане синіти і набуде нормального кольору. Але це все можливо тільки при вищих нічних температурах. Якщо менше 12 градусів, то це все без толку. Не засвоюється. Не поливайте без толку тим фосфором. Не мучте розсаду і себе. Воно просто не може засвоїтись при холоді. Треба чекати тепла. Якщо у вас є можливість поставити вашу розсаду там на коврики якісь або ще якимось чином обігріти, то тоді можете давати ці фосфоромісткі добрива для того, щоб підживити розсаду і щоб вона набула нормального кольору для свого сорту. Що я замітила? Що, наприклад, перці і огірки не синіють, але ж томати. Так вони реагують. З того, що у мене є, більше нічого не синіє. Тобто вони отак реагують на холод. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бачимо, що огірків взагалі ніякого посиніння немає. Вони інакше реагують. У них все видно більше по листочках. Отже, що робимо? Чекаємо тепла. Всім терпіння, бережіть себе та ваші рослинки. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Розповсюджуйте цю інформацію, якщо було цікаво. Діліться досвідом в коментарях. Всім відповім. До побачення!